Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Продовжуємо наші розваження в часі Великого посту з розділу «Духовний скальпель». І сьогодні ми будемо з вами говорити і продовжувати нашу тему гріх, а саме про специфічні види гріхів. Коли минулого разу ми з вами говорили, які можуть бути гріхи, це був загальний поділ, але є ще особливі роди гріхів, які можуть чинити люди. І перший такий рід гріхи, особливих гріхів, це є гріхи проти Святого Духа. Ісус Христос в своїй науці говорить: хто зрішить проти Отця або Сина, йому проститься, а хто зрішить проти Святого Духа, не проститься ні в тому світі, ні в майбутньому. Чому ці гріхи проти Святого Духа вони не прощаються? Чим вони такі особливі, що не може бути прощений цей гріх ні тут на землі, ні у вічності? Тому що гріх проти Святого Духа – це не є гріх як гріх, який робить кожен з нас, а це є особливий стан душі. Ось, наприклад, є шість гріхів проти Святого Духа: надмірна надія на Боже милосердя, безнадійність на Боже милосердя, супротивлення пізнання правді християнської віри, завидування ближньому Божої благодаті, закам'янілість на спасенні упівнення, нерозкаяність аж до смерті. І ці шість гріхів вони роблять спеціальний стан душі, який людина не може ніяк порухати. Наприклад, нерозкаяність. Ось є люди, які живуть в своїх гріхах. Є їхні ближні, які приходять до них, просять, молять, благають, моляться за них, а там ніякого руху. Там стіна, людина закам'яніла. Ось це стан його душі, нерозка... закам'янілість або нерозкаяність, або супротив до пізнання християнської віри, або безнадія на Боже милосердя, розпач. Це є ті гріхи, які є проти Святого Духа. З цієї причини в церкві є правило не ховати самогубців, тому що дуже часто самогубство роблять з розпачу, а розпач – це є гріх безнадії на Боже мило... безнадійність на Боже милосердя, один з видів гріха проти Святого Духа. Тому стан таких людей є надзвичайно тяжкий. І дуже тяжко є, коли люди навертаються, дуже непросто навернути таких людей, які мають ці гріхи присутні в своїй душі. Другий вид особливих гріхів – гріхи, які кличуть до неба пропімство. Їх є чотири, а саме навмисне вбивство, содомський гріх другий, або, як ми називаємо це, гомосексуалізм, третій – покривдження вдів і сиріт, і четвертий – затримання заробітної платні. Що означає цей вислів Гріхи, які кличуть до неба про помсту. Це означає, що коли людина їх робить, автоматично прийде на неї якесь прокляття Боже. Це не означає, що те прокляття прийде вже і негайно, тут і зараз, бо тому що Бог є довготерпеливий і многомилостивий, Він не раз довго чекає на опам'ятання, але що це прокляття буде. Це якби такий контракт. Коли люди таке роблять, автоматично Бог дає своє покарання. Но воно може бути відтерміноване. Це ми бачимо дуже добре на прикладі Содоми і Гомори, тому, тому що один гріх і називається гріх Содомський, і це гріх, який робили мешканці цих міст, а саме гріх одностатевих відносин. Бог за цей гріх спалив ці два місця, міста вогнем із неба, повністю стерши їх вщент. Велике цунамі на Південно-Східній Азії у дві тисячі четвертому році е, забрало життя понад двісті тисяч людей. Що це було? Це було так, що багато людей, європейці, на різдвяні свята їздили туди і там робили різного роду розпусні гріхи. І тому Бог послав покарання на ці місця, де відбувалися ці гріхи. Тому з тими гріхами жартувати не можна. Це є гріхи, які викликають помсту з неба. Треба бути з ними дуже обережними. І третій вид специфічних гріхів – це є так звані головні гріхи. Чому ми кажемо на них головні? Тому що вони є як насіння, з якого ростуть всі інші наші провини. Головних гріхів є сім, а саме гордість, захланність, нечистота, заздрість, обжирство і п'янство, гнів і лінивство. Кожен з цих гріхів можна окремо розбирати, і ми побачимо, що ці гріхи родять багато-багато інших гріхів. Це означає, що вони якби є насінням, насінням для інших гріхів. Тому коли людина їх чинить, вона якби засіває свою душу для того, щоб потім народилося ще багато-багато нових гріхів. Тому давайте будемо старатися, щоб ми були далекі від цього бруду, щоб ми не заплямили свою душу, а старалися через цей піст, час святого Великого Посту, прожити свято і благочестиво.